Росія хоче окупувати весь Донбас і перетнула червону лінію. Так президент Петро Порошенко відреагував на рішення Владіміра Путіна про видачу російських паспортів мешканцям окупованих територій Донеччини та Луганщини. Це рішення Кремля президент назвав порушенням суверенітету та територіальної цілісності України і закликав міжнародну спільноту негайно відреагувати на незаконний указ Путіна.
Та цинічно порушує міжнародне гуманітарне право, що забороняє окупаційній владі змінювати громадянство жителів окупованих територій. Російська Федерація знову перетнула червоні лінії та відверто і нахабно торпедує мирний процес на Донбасі. Я закликаю міжнародних партнерів не допустити найгіршого сценарію, жорстко засудити деструктивні та злочинні дії російської влади, а також посилити режим міжнародних санкцій.
Украина вже звернулася до Ради безпеки О О Н через сьогоднішній указ Владіміра Путіна. А у вітчизняному Ем Зе Ес цей указ називають новим паспортним етапом окупації Донбасу і закликають українців в ОРДЛО відмовитися від документів із двоголовим орлом, бо в Україні вони не матимуть юридичної сили.
Методами. Цього разу Москва, окрім зброї, використала ще й свій паспортний арсенал. А взагалі-то йдеться про, про пряме порушення державного суверенітету та територіальної цілісності України. Росія вдається до чергового кроку з метою легітимізації псевдореспублік на Донбасі. Ми розглядаємо це як пряме втручання у внутрішні справи української держави, адже за законом в Україні існує єдине громадянство – громадянство української держави.
Секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов впевнений, роздаючи свої паспорти мешканцям окупованих територій Донбасу, Росія готує ґрунт для офіційного введення своїх військ в Україну. Причиною в Кремлі можуть назвати нібито захист своїх громадян, що опинилися у небезпеці за межами Росії.